Число та цифра чотири. Привіт, малята! Рада з вами зустрітися. Чи впізнали ви мене? Так, я сорока білобока. Я всюди літаю та всі новини знаю. Діти, сьогодні я вас запрошую в гості до осіннього лісу. А кого ми там зустрінемо, дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає. Хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це, спробуй відгадати. Так, дітки, це білочка. Добрий день, малята! Я білочка. Зараз я готуюсь до зими, збираю та сушу гриби, але не вмію рахувати. Допоможіть мені. Дітки, подивіться уважно, скільки грибів сушиться. Так, два гриби. А ось білочка несе ще один. Скільки всього грибів? Так, три. А ось прибіг їжачок і подарував ще один гриб білочці. Скільки стало грибів? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Всього чотири гриби. Число чотири позначається цифрою чотири. Зустрічайте, ось як вона виглядає. Це число чотири. З нею в дружбі всі звірі. По чотири лапки мають, вправно ними чибиряють. Малята, а давайте розглянемо, з чого складається цифра чотири. З однієї довгої палички та двох коротких паличок. А ще, малята, цифра чотири має своє місце в цифровому ряді. Вона стоїть після цифри три. Давайте виставимо числовий ряд від одного до чотирьох.
Один, два, три, чотири. Молодці! Білочка-мілочка добра господиня. В неї є горішки, шишок повна скриня. Посміхнулась білочка, заховалась в скринці. Це вона готує нам усім гостинці. Білочка хоче пригостити нас своїми горішками, але горішки ці не звичайні, а з завданнями. Отже, починаємо. Перше завдання від першого горішка. Подивіться на зображення та скажіть, чого чотири у кожному предметі? В нас зображено стіл, машина, стільчик, черепаха та хустка. Дітки, назвіть, чого чотири в кожному предметі. В стільчика в нас чотири ніжки, в машини чотири колеса, у стола чотири ніжки, в черепахи чотири лапки, а у хустки чотири сторони. Молодці! Рушаймо до наступного горішка. Допоможіть білочці розкласти по кошикам зимові запаси відповідно до цифр. Дітки, в нас зображено три горішка, одна шишка, чотири гриба та дві груші. Також у нас є кошики з відповідними цифрами один, два, три та чотири. Давайте з вами розкладемо зимові запаси нашої білочки по кошикам відповідно до цифр. Отже, шишок в нас одна. В який кошик ми покладемо нашу одну шишку? Правильно, дітки, в кошик номер один. А що ми покладемо в кошик номер два?
Молодці! Дві груші. Розумники. А що ми покладемо в кошик номер три? Так, вірно, три горішки. А в кошик номер чотири. Так, дітки, чотири гриба. Ви розумники. Білка вправна господиня, ще й торгує трішки, продає свої горішки. Лисиці сестриці, горобчику та синиці, колючому їжачку та вухастому зайцю. Дітки, білочка дуже рада, що ви приходили до неї в гості. А з яким числом та цифрою ви познайомились? Так, правильно, чотири. Білочка бажає вам успіхів та до наступних зустрічей. Бувайте!